29-30 листопада в місті Дніпро відбудеться міжрегіональний молодіжний форум, який називається «Роль молоді у національній та громадянській ідентичності». Молодіжна рада при Дніпро ОДА запрошує молодь з Харківської, Запорізької і Дніпропетровської області. Це міжрегіональний форум – можливість стати частиною творення державної політики та позитивних змін в Україні. Темою цьогорічного форуму є партнерство, а саме держава і молодь, молодь і громадянське суспільство, молодь і міжнародні партнери України. Ми запрошуємо молодіжні центри, молодіжні ради, студентське та шкільне самоврядування, громадські організації та просто активну молодь долучитися до форуму. В рамках форуму будуть обрані координаційні групи з числа представників молоді, органів влади та міжнародних організацій, які протягом наступного року будуть допомагати впроваджувати спільні плани, напрацьовані на форумі. Реєстрація триватиме по 27 листопада до 12 години на сторінках Молодіжної ради, обласної адміністрації та ЮНІСЕФ. Учасники забезпечуються проживанням, харчуванням, роздатковими матеріалами та компенсацією квитків. Участь підтверджується одразу після реєстрації. Так, я назвав три теми. Під кожну тему це буде окремі панельні дискусії, після чого будуть створені робочі групи на форумі для опрацювання та напрацювання ідей на наступний рік. Результатом цього форуму буде не тільки, скажімо так, наблизити молодь до інституцій держави, громадянського суспільства та міжнародних донорів, а одразу на цьому ж форумі напрацювати спільні плани дій або заходів на наступний рік, для того, щоб результатом цього форуму це буде вже напрацьовані пропозиції конкретні там, не знаю, дорожні шляхи, заплановані події, можливо, якось так. Так, у міжнародних донорів буде окрема панельна дискусія, де вони розкажуть про те, на що саме вони можуть виділити там допомогу або з чим вони можуть допомогти. Розкажуть про свої можливості, які вони надають молоді та представникам там громадянського суспільства, можливо, навіть представникам державної влади, місцевого самоврядування. І після цієї панельної дискусії в учасників буде можливість напряму поспілкуватися з представниками донорів.